Привіт, чуваки, не чуваки, з вами Юра і канал yurcheke. Отже, це вже фінальна частинка проходження гри Limbo. Я прям рекомендую її придбати і пограти. 22 гривні це прям навіть не кава, я навіть не знаю, що зараз за 22 гривні можна купити, <laughs> але, коротше, гра бомбезна, це по-перше. А по-друге, після цього відео через день вийде загальне відео, ну, тобто всі проходження, щоб не треба було мотати і так далі. Тож, приємного перегляду. Ну, насправді ніхера не поняв. Якщо відпушу. Ага, воно зразу падає. Добре. Але я не маю як виключити то його. Немає ніяких таймерів. Добре. І сюди я не можу вистрибнути, правильно? Поняв, але мені треба, коротше, якимось чином цю фігню попхати. Правильно. Щоб я зміг вискочити. Воно включає верхню цю тему. І тепер вони просто не падають. Та вони тримаються там. А толку мені з того ніякого. Я не можу відштовхуватися, правильно? Правильно. Це не і тексту. Ну там ще щось, напевно, має бути. Що треба притягнути, бо щось мені поки що в голову нічого не приходить. Нічого нема.
Може я кабель, поки він піднятий, можу щось з ним зробити. Лізти по цій хрені не можу. Ну, мені треба якось підсунути оце велике. І я не дуже шарю, як це можна зробити, бо він не сунеться. Так. Тут я фіксую його в верхньому положенні. Це логічно. Бо інакше я не можу вискочити. А це я вирубаю. І тепер мені якимось чином треба виробити оце, але встигнути. Я не встигаю ніяк. Ні, ніяк. Тому мені або підсунути, або ніфіга. А якщо... Я вже з виключенням, звісно, теж пробував, але... Тут нічого нема. Там вже магнітики є такі. Тут я фіксую, значить, магніт зверху. Він працює зверху, а цього вже немає магнітного поля. Тепер я вистрибую собі сюди спокійно. І якимось чином мені треба оце от обрізати. У мене немає ідеї. Що робить? Думаємо. Чим ми можемо відключити магніт? Ну, буквально немає нічого.
Від слова абсолютно зовсім. Ну, логічно, що мені потім треба буде скочити сюди і сюди. Це кабель. І мені треба його або відрізати, щоб одна частинка там була тільки. Тут нічого немає, що я можу зачепити, правильно? Абсолютно нічого. Я б припустив, що оцей кабель має щось бути. Щоб я його зміг відрізати. А може мені треба на швидкість просто прихерачити? Ні. Ой, бляха, ідеї закінчилися, ладно. Не піднялися. Вони опустилися. Ага, а може цей? Перший летить. Оп. Ага, о. Прикол. Значить, перший піднявся. Другий не встиг піднятися. І він не встиг замагнітитися. Фух. Тяжко. Капець, як тяжко. У-у-у, в небо. Поняв. Тут, значить, нам треба, щоб ця штука приїхала. Добре, вона розганяється.
Поняв. Значить, нам треба цю прогнати, поки вона під цим їде. Чітко. Ага. Хе-хе-хе. Коротше, гра як Dark Souls. Хоче тебе просто замочити тупо в любій непонятній ситуації. Оп, і треба спуститися звідси швидше, ніж воно мене вб'є. Уі. Поняв? Не поняв ніхера. А, вау. Я можу в польоті міняти гравітацію. Уі. А. Добре, він прибився. А, не встиг. Зашвидко, точніше. Добре. Ще раз добре. Так, воно включилось. Воно виключилось. Ми пробігли. Включилось. Воно виключилось. Воно включилось. Воно виключається. Воно включилось, а ми залізли. І тепер спокійно. Ой, перепрошую за звук мікрофончику такий гучний. Ми злізли. І тепер на якусь сторону нам треба бігти. На цю, правильно. Чітко. Опа. Ага. Гравітація теж має свій ліміт. Прикольно. Блін, мені сподобалася ця тема. Добре. Угу. Я поняв, мені треба туди встигнути добігти.
А, не встиг. А не встиг чого? Чому я не встиг? Бо мені треба ящик цей, так? Там був якийсь ящик? Там не було ящика. Угу. Ну, мені треба вистрибнути на нього просто зразу буде. Чітко. Чітко. Поняв. Надіюсь, що я звідси буду продовжувати. Чітко. Угу. Мені треба чуть-чуть просто швидше. Типу перед самим закінченням. Є. А! Поняв. Чуть-чуть не добіг. Ну, загалом я поняв логіку. Ага. Хе-хе. Хитрі. Ні, мені треба вибігти там. Не встигаю. Добре, не встигаю, це значить, що мені треба кудись туди. Ні. Не туди. А, поняв. Що мені треба? Мені треба, щоб я коли закінчиться ця штука. Просто оцю ж. Ага, і я тут вмираю.
То мені треба якось зловити момент, щоб я, типу, туди полетів? Типа, щоб я впав. Не хватило. Ага, значить я ще раз поняв. Треба, щоб я туди стрибнув. Полетів, потім падав вниз. Ага, так. Мені треба летіти вверх. В кінці самому. Та й навіть не вмер. Хе-хе. Більше розігнатися. Блін, капець задовбано. О. Моща. Це я вмер чи не вмер? Не вмер. Це типа ролик вже. Кінцевий, що я такий вау. Мощний, матьорий. Фух. Це кінець? Ну, в принципі, це майже 3 години пройшло, так що потенційно це вже міг би бути кінець. 22 гривні. На літньому розпродажі. Ух ти ж, йо-моє. Ну, це прикольно було. Не знаю, чи це дійсно кінець, але це було прям прикольно. Чи він зараз стане і це буде просто з самого початку знов, типу. Тур 2. Так, він піднявся. Це, я так поняв, це останній character. Це той, що ми проходили. Ага. Ну, це вже спочатку, я так розумію. Ні, це не спочатку. Це швидше кінець. Що ти знайшов свою любов?
Ну, ми знаємо, що це хоррор. Що потенційно зараз буде якийсь ужастик, скрімер або ще щось тому подібне. О, кінець. Ну, коротше, я б сказав, що це прям вау. Ну, тобто, не то, щоб це прям аж було складно, але оця штука з магнітами остання, що я на ній завис, напевно, хвилин на 20. Це було вау важко. Це було вау важко. Та, і все. Все, немає continue, немає resume. Я можу загрузити всі ці сценки. Це ми пройшли прям дофіга, дофіга сценок. І я б сказав, що я прям задоволений. Ух ти ж, йо-моє, це було важко. Ну, і прикольно. Добре, дякую всім. <laughs> Дякую всім, хто дивився це проходження. Там, залиште якийсь коментар, поставте лайки, як вам саме проходження, як вам гра, чи мої коментарі. І до наступних ігор. До наступних ігор всім щастя, радості, добра. З вами був Юра.